Друзі, ну що раз, ще раз я з виставки а, запишу таке відео. Сьогодні дуже гарний продуктивний день. Попрацювали, зустрілися з нашими партнерами, побачили багато чого нового. Дуже багато е, виставка із компаній, які е, виставляють свої продукти. А, ну, в цьому році я можу сказати, що компаній набагато більше, ніж в минулому році. От, е, і а, всі, е, всі презентують нові, нові продукти, з якими ми будемо також пропо- працювати. І в цьому сезоні ми також запропонуємо для вас, для вас, фермери, найкращу продукцію, найкращий насінневий матеріал, а також новинки. Тому очікуйте, е, гарна поїздка на цю виставку. У нас е, дуже багато новин, тому будемо все розповідати в Україні. До зустрічі!